Всім привіт! Мене звати Андрій Кузьменко, я практичний психолог, і сьогодні ми будемо розмовляти з вами про цікаві речі.
Чому ми більше реагуємо на фото і відео з обличчям, ніж на іншу інформацію? Чому ми любимо книжки з картинками, Instagram, і не любимо книжки без картинок і пустий текст без візуалізації?
Ну, тому що візуалізація – це саме простий спосіб отримання будь-якої інформації, да? Візуальна інформація. У нас є очі, ми дивимося і отримуємо одразу якусь інформацію, і мозку треба набагато менше часу, набагато менше енергії витрачати для того, щоб аналізувати цю інформацію. Для того, щоб аналізувати, наприклад, текст, потрібно набагато більше навичок, більше часу і більше енергії затрачується на це. Для нас, ми вміємо читати, тому для нас це не є проблемою, це майже в автоматичному режимі відбувається, але мозк робить дуже багато справ для того, щоб ми зрозуміли текст, який ми читаємо, тому що ми читаємо не текст, ми читаємо так само картинки, але ці картинки треба переробити в інформаційну складову, тобто буква для нас є просто картинкою, але вона має сенс, ця картинка, і це потрібен час і механізм, який перероблює цю картинку в символ, зв'язує символи між собою, зв'язує ці зв'язки символічні, тобто слова з іншими словами, так формуються речення, треба запам'ятовувати. Тобто, наприклад, якщо ми подивимось в вікно, нам не треба все це аналізувати. А коли ми дивимось текст, то це дуже багато аналітичної роботи і задіяно дуже багато центрів кори головного мозку, і тому це набагато складніше. А мозок не любить складнощі. З одного боку, він любить все нове, але він не любить складнощі, тому що будь-які складнощі він намагається спростити максимально. І цей процес дозволив нам можливість навчатись, тому що мозок намагається весь оцей складний світ максимально спростити. Це і є основа нашого навчання. Для того, щоб якщо ми щось знаємо і пам'ятаємо, то потім мозок вже не витрачає тої кількості уваги і часу на аналіз, він шаблонно робить свою справу, і тому ми швидко вчимося. І чим різноманітніше наше навчання, тим набагато більше в нас шаблонів, і тим впевненіше ми будемо почуватись. Але мозок ми генетично легше сприймаємо не просто картинки, а картинки з обличчям. Якщо ми, наприклад, подивимось на дослідження, то, наприклад, є малюк, да, коли малюк народжується, він бачить дуже таку розмиту картинку, він не бачить обличчя своєї матері, чи батька, чи будь-кого. Він бачить всього-навсього три чорні точки на білому фоні. Тобто зор його чорно-білий, і він бачить три чорні точки. Що це за чорні точки? Дві чорні точки – це очі, одна чорна точка – це рот. І дитина реагує, його мозок реагує на зміну діаметрів і форми цієї точки, коли з ним вони взаємодіють. Тобто він спілкується не з мамою, його мозок спілкується з трьома чорними точками, які або збільшуються, або зменшуються, ми щуримось. І, наприклад, якщо ми беремо народжену дитину, новонароджену дитину, яка дивиться на свою матір, якщо мати, наприклад, більше 3 хвилин не буде проявляти ніякої емоції на обличчі, тобто її точки не будуть зменшуватись, обличчя буде статичне, це призведе до того, що у дитини виникне тривога, і вона починає плакати, тому що вона не отримує інформації, вона не знає, що відбувається. Тому, коли ми кривляємось, коли ми там гу-гу, ага-га робимо, да? Тобто дитина сприймає, тобто є рух, це означає, що є зворотній зв'язок. Це означає, що я в безпеці, тому що мозок сприймає ці рухливі чорні точки як щось, що забезпечує моє життя. І поки вони будуть рухатись, і якщо вони будуть рухатись постійно, однаково, тобто мозок починає сприймати програму, і він чітко аналізує, як змінюються і при яких умовах змінюються ці чорні точки, це призводить до того, що людина звикає, дитина звикає, і вона вже розуміє, ага, оце одна група чорних точок під назвою мама, а це інша група чорних точок під назвою там батько, наприклад. І воно менш значимо, це більш значимо, тому що взаємодії більше. І таким чином ми з народження заточені на сприйняття обличчя. Тому на фотографії, де є портретна зйомка, де обличчя більше, якщо воно ще й посміхається, тобто Є емоція. Ми реагуємо навіть несвідомо більше. І якщо навіть інформація буде там будь-яка, то в соціальних мережах ми зробимо зворотній зв'язок, тобто лайк, да, там, або навіть коментар, ми почнемо щось читати. Саме на ті пости, де є обличчя людини, яка демонструє якусь емоцію. Тим самим в нас включаються більш древні механізми головного мозку, і ми реагуємо своїм древнім мозком на ці фотографії. На ті пости, де фотографія, там природа, чи ще щось, чи взагалі немає фотографії, ми реагуємо менш, тому що наш мозок просто менш сприймає, тому що для того, щоб сприймати цю інформацію, треба підключати інші центри, а це вже робота, а мозок не полюбляє це.
Чому ми тоді так любимо котиків?
Котики – це соціальна тварина, з якою є максимальна взаємодія і є прив'язка емоційна до якогось котика. Ми ототожнюємо котиків з людиною, подобається нам чи ні це, але котики давно вже стали не просто тваринкою, а вони стали вже членами сім'ї для нас. І кішка настільки увійшла в життя людини, що вона ототожнюється вже майже як людина. Тобто ми багато людей навіть приписують кішкам поведінку людську. Багато людей спілкуються зі своїми домашніми улюбленцями, хоча кішка не розуміє цього. Ну, а вона розуміє, але не в тому сенсі, в якому ми це думаємо, що вона так розуміє. Вона емоційно реагує, вона реагує на емоції. Тобто неважливо, що ми кажемо, важливо, як ми це кажемо. Якщо ми, наприклад, будемо говорити лайку, але при цьому «А ти моя собацюра кончена, повбивати тебе!» Да, то вона там, собачка, кішка, вона буде реагувати позитивно, тому що вона звикла до цього емоційного сприйняття. А якщо ми будемо їй говорити там дуже зле, да, там, «Я тебе люблю, ти моя улюблениця, я б жити без тебе», то вона буде, ну, тобто в неї буде тривожність підвищуватись, тому що вона так само емоційно реагує на інформацію, тому вона сприймає емоційну інформацію. Тому неважливо, що ми говоримо кішки, але важливо, як ми це говоримо. І завдяки цьому ми ототожнюємо їх, ну, тобто приписуємо людські якісь риси, і тому і сприймаємо ми кішку вже не так, як інших тварин.
Ну, тобто допис якийсь буде сприйматися яскравіше, якщо він буде емоційно зафарбований.
Так.
І додати багато смайликів, три точечки, да, щоб
Ну, це така, да, сама примітивна, да, люди реагують там, де більше емоційних смайликів, люди реагують більше там, де є обличчя, і воно чітке, і воно, наприклад, там усміхається або демонструє якусь емоцію, яка відповідає тексту, який є.
було краще.
Тому люди будуть більше реагувати автоматично на ці пости і давати зворотній зв'язок. Друзі, не забувайте, що потрібно підписуватись на мій канал. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок, і від того, що ви коментуєте, лайкаєте, відео буде з'являтись набагато більше, тому що це дуже мотивує мене. Па-па!